Власники Д С Г бояться ранку, бо їм рухає в машині при переключанні передач, а також, як завжди, бояться пробок, тому що що? Тому що Д С Г буде пізда. І я би не радив би давати боком на Д С Г, адже вона не любить перегріву, саме найбільше. Власники механіки — це многорукий, многоног, який може їхати, крутити, все робити. І ще під час цього справити автомобіль. Але насправді в чому кайф цих автомобілістів, того, що вони не пробували справді автомат. Бо це справді зайобує на кожному світлофорі: вижми, включи, підгазуй, потім переключи, потім опять став, бо запереду їде, блядь, баран, блядь, опять став, виключив нейтрально, включив першу, опять рушуєш. Якщо ти ще хуйове щеплення, це взагалі просто піздець. Тому я би радив всім автомат. І не такі вони вже там і дорогі обслуговувані, а на рахунок того, що більший розход, то це точно піздьош. А от власники автоматів справді кайфують від керування своїм автомобілем, адже тут можна їхати спокійно, спокійно пити кавуську, можна і курити дзигар, можна і побазарити по телефоні, не раджу, звісно, по телефоні говорити, але це можна робити. І це комфортно, адже в тебе задіяна насправді тільки одна рука і одна нога.